Як жінці змінити життя за шість місяців? План дій до старту власної справи. Вітаю! Мене звати Оксана Тимків, я засновниця франчайзингової національної мережі центрів раннього розвитку «Мудрик», сто плюс філій в Україні та Європі, також засновниця компанії Woman Franch – франшизи для жінок. Я допомагаю жінкам відкривати власну справу та вболіваю за жіноче підприємництво в Україні. Мрію, щоб кожна жінка йшла в свою реалізацію і створила цей YouTube канал для того, щоб дати дієві інструменти та поради, як жінці без досвіду почати власний бізнес і масштабувати його до національних та міжнародних масштабів. Сьогодні говоримо про те, як змінити своє життя за шість місяців. Але спершу скажіть мені, чи відчували ви колись, що ваше життя застрягло в точці, яка вас не влаштовує? Можливо, ви живете в постійних турботах, де пріоритет всі, крім вас. Ви мрієте про зміни, про те, щоб розпочати щось своє, але постійно відкладаєте це через страх, брак часу, брак грошей чи невпевненість. Сьогодні я хочу розповісти, як за шість місяців можна не лише змінити своє життя, а й зробити перший крок до власної справи, до бізнесу, який приносить радість, фінансову свободу та впевненість в собі. У мене є власний шлях, як і сотні прикладів жінок, яких я супроводжувала в процесі створення їхнього бізнесу. Те, що я вам розповім, перевірено на практиці. Це план дій, який включає роботу з вашим мисленням, часом і, звісно, практичні кроки до запуску власної справи. Отже, місяць перший. Розбір внутрішнього стану і визначення цілей. Перший крок – це чесно подивитися на своє життя. Запитайте себе, чим я зараз займаюсь? Чи приносить це мені радість? Чого мені бракує? Які мої найбільші страхи і чи ці страхи реальні? Саме в цей період я рекомендую завести щоденник, записуйте свої думки, емоції, ідеї. Зробіть просту вправу. Уявіть своє життя через шість місяців. Як воно виглядає? Хто ви? Що вас оточує? І визначте три основні цілі. Наприклад, створити бізнес-ідею, почати заробляти певні гроші, налагодити баланс між роботою і особистим життям. Паралельно починайте працювати над своїм внутрішнім станом. Якщо ви думаєте, що бізнес – це лише про стратегії, ви помиляєтесь. Бізнес починається з вашої віри в себе. Тут допоможе медитація, йога, практики вдячності. Я використовую це і навчаю інших, тому що саме внутрішній ресурс дає силу йти вперед. І на моєму курсі «Жіночий бізнес в радості» це перші модулі, те, з чого потрібно почати кожній жінці, щоб повернути собі свою самоцінність, щоб розуміти, в якій точці ви зараз знаходитесь і чого ви прагнете. Якщо говорити про другий місяць, то моя рекомендація – обрати ідею і працювати над своєю впевненістю.
Другий місяць присвячений дослідженню себе та своїх можливостей. Якщо у вас є бізнес-ідея, це чудово. Якщо ні, задайте собі декілька запитань. Що я вмію робити? Що приносить мені задоволення? Які мої сильні сторони? Що я можу запропонувати людям? Я підготувала безкоштовний гайд «Ікігай». Це методологія пошуку свого призначення, і кожен, хто дивиться це відео, може отримати цей гайд безкоштовно. Потрібно просто підписатися на мене в інстаграмі. Посилання ви можете знайти в описі до цього відео і написати мені в Дірект слово «Ікігай». Не варто одразу думати про щось велике. Почати можна навіть з найпростішого – рукоділля, послуг, онлайн-навчань чи продажу невеликих товарів. Головне – зробити цей перший крок. Дуже важливо на цьому етапі працювати зі страхом, адже страх провалу, страх критики – це те, що зупиняє більшість жінок. І у своїй книзі «Бізнес-мама» я детально описувала, як боротися зі страхом початку. І один з дієвих методів – це знайти підтримку. Друзі, ментори, спільноти жінок, які також починають бізнес, можуть стати тим ресурсом, який допоможе вам рухатися далі. Місяць третій. Розробка плану і перші дії. На третьому місяці настав час перевести мрії в конкретику. Складіть простий план дій. Яка ваша ціль? Наприклад, заробити перші десять тисяч гривень в своєму бізнесі. Які кроки потрібні для цього? Визначити продукт чи послугу, знайти перших клієнтів, скласти базовий бюджет. Дуже важливо робити дії щодня, навіть маленькі. І не потрібно одразу ідеально налаштовувати все. Ваше завдання – тестувати ідеї. Важливо пам'ятати, що перші результати можуть бути невеликими, але це нормально. Ваша мета – отримати досвід і зрозуміти, що працює для вас. Коли я розпочинала свій бізнес, у мене було своїх перших п'ять учнів, а потім перших двадцять учнів. Я працювала як ніби репетитором англійської мови і паралельно вже орендувала малесеньке приміщення десять метрів квадратних. Так, це був абсолютно малесенький масштаб, але кроки щодня і постановка цілей дали мені змогу за десять років вирости до національної та міжнародної мережі і започатковувати ще інші бізнеси паралельно. Рухаємося далі, місяць четвертий. Навчання і розширення ваших знань. Жінки, які хочуть змінити життя, повинні бути готовими постійно вчитися. На цьому етапі інвестуйте в себе, пройдіть курси чи майстер-класи, пов'язані з вашим бізнесом, навчіться основам продажів та маркетингу, розвивайте особистий бренд у соцмережах. Я завжди наголошую, що ви – це бренд вашого бізнесу. Люди будуть купувати у вас, тому що вони вам довіряють. Публікуйте у соцмережах свій шлях, будьте відкритими, і ви побачите, як почнете привертати увагу до себе та вашої справи. Місяць п'ятий. Масштабування і системність.
Коли у вас вже є перші результати, починайте працювати над тим, щоб систематизувати свої дії. Як ви можете оптимізувати свій час? Чи можете ви автоматизувати якісь процеси? Як можна збільшити продажі? Не бійтесь свого масштабу. Згадайте, що десять років тому я теж починала з одного маленького дитячого центру з десяти метрів квадратних. Зараз моя франшиза «Мудрик» – це понад сто центрів по всій Україні, і ми масштабуємося в Європу. Масштабування не відбувається за один день, але коли ви закладаєте правильний фундамент, ви можете будувати бізнес, який росте разом з вами. І місяць шостий – це підсумки і стратегія на майбутнє. Шостий місяць – це час зібрати всі результати разом. Що у вас вийшло, що пішло не так, що ви можете покращити. Поставте собі нові цілі. А що я хочу досягти за наступні шість місяців? А як я можу вивести свій бізнес і своє життя на новий рівень? Змінити життя за шість місяців – це не мрія, це реальність. Головне бажання, готовність діяти та віра в себе. Ви можете бути бізнес-мамою, яка балансує між сім'єю і бізнесом, або ж створити власну франшизу, яка стане вашою гордістю. Але все починається з цього першого кроку. Пам'ятайте, ви сильніші, ніж здаєтесь, і заслуговуєте на життя, яке приносить вам радість і свободу, і насолоду. Я вірю в вас і готова супроводжувати вас на цьому шляху. Саме тому створила курс «Жіночий бізнес в радості», де покроково передала всю свою систему, яку напрацьовувала за десять років, щоб кожна жінка, отримавши ці знання, могла швидко стартувати та швидко масштабувати свій бізнес. Власне, і цей YouTube-канал я створила для того, щоб ділитися цими інструментами з іншими жінками. Тому переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки і обов'язково дивіться усі відео.